Всім добрий день.
Добрий день.
Розпочинаємо засідання комісії. Є 4 члени комісії, кворум дотримано. Можемо розпочинати. На порядку денному сьогодні у нас є раз, два, три, чотири, п'ять питань, які ввійшли в порядок денний на цю сесію. Що буде? Чи які додаткові запитання?
Мгм.
Немає, так? Добре, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Я думаю, що ми розпочнемо про соціальних працівників, так? Значить, проект рішення про введення посад соціальних робітників до штатного розпису Дрогобицького міського центру соціальних служб.
Так, це я.
Так, якщо можна, розкажіть нам пару слів по проекті рішення.
До нас звернулось 4 особи, 4 сім'ї, котрі потребують даної послуги асистента дитини з інвалідністю. Вони вже пройшли відповідне навчання, яке організував Львівський обласний центр соціальних служб, і отримали відповідну довідку, це до вимоги. І вони на основі цієї довідки можуть надавати таку послугу. Таке навчання проводиться раз в рік, і вони вже всі до нас явилися з такими довідками. Ми підготували проект рішення, також зробили розрахунок заробітної плати. Тобто все готове для того, аби тим сім'ям була надана така соціальна послуга. Заступником міського голови визначено, що цю послугу буде надавати наш центр соціальних служб в Дрогобицькій громаді.
Добре. 4 дитини, це 4, у вас пише в проекті рішення 4 штатні одиниці.
Так.
Це будуть 4 особи на повну ставку, чи це буде не повна?
Чотири особи на повну ставку – це мінімальна заробітна плата.
Добре, скажіть, будь ласка, ці 4 дитини, вони навчаються в школах чи в садочках?
Це є в садочках дошкільних.
В садочках. І, ну, просто є питання, наприклад, якщо дитина перебуває в садочку не цілий день, а тільки до обіду. Як в даній ситуації бути?
Ці питання вже будуть врегульовуватися.
Яким чином? Чи це буде табелювання, як це буде відбуватися?
Це вже будемо.
Розумієте, ситуація яка? Тому що, наскільки нам відомо, в громаді є дуже багато таких дітей, які потребують такої опіки. І ми зараз, це добре, що ми розпочинаємо з тих 4 одиниць, але є діти, тому що ми спілкувалися з такими батьками, які комусь потрібно на 3 години, комусь на 5 годин, комусь тільки до обіду, бо потім вони відвідують різні корекційні заняття. Як це буде відбуватися?
Відповідно до державного стандарту надання цієї послуги, фахівець зі соціальної роботи Центру соціальних служб складає індивідуальний план для кожної дитини на місяць.
Так.
І вже в індивідуальному плані, враховуючи особливості кожної дитини, буде прописуватися все, які буде виконувати функції цей асистент.
Тривалість часу, скільки ці особи, котрі до нас прийшли, говорили про те, що їм потрібно повний робочий день, бо вони на роботі і дитина повністю цілий день в садочку. Тобто йдеться про повний день.
Це родичі цих дітей.
Так, це бабусі і рідні, знайомі, тобто вони можуть здійснювати цю послугу. Навіть один із батьків може надавати цю послугу.
Добре, навчання проходить раз в рік чи щорічно?
Раз в рік, ні, один раз в рік, щорічно перед навчальним, щорічно.
Щорічно? Щорічно, я зрозумів. Ну не просто одноразово, а щорічно.
Так, щорічно.
У мене ще питання одне. Чи планується ще розвивати кількість штатних одиниць для таких дітей? Тому що ви самі розумієте, сьогодні це 4 одиниці, а завтра прийдуть ще батьки, яким потрібна така допомога, як це буде відбуватися?
Ну, ми започаткували цю послугу за запитом. Було 4 заяви. Як це буде на подальшому, я не можу спрогнозувати сьогодні. Чи запити будуть ще, чи не буде. Ми спілкуємося з нашими колегами з Червонограда, бо в них вже ця послуга запроваджена. Тобто в них 5 таких одиниць в Червонограді.
Це суто місто Дрогобич зараз задіяне?
Ну, Дрогобицька громада.
Я розумію, ці 4, ці діти, які от ці 4 дитини, вони...
Але чи тільки місто?
Я не можу вам зараз точно відповісти. Мені так видається, що тільки Дрогобич. Я мушу ще подивитися, де вони проживають, уточнити ті всі моменти.
Петро Богданович, у мене питання є, ну бо це таке питання спільне, що відділу освіти, що соціального служб.
Мгм. Мгм.
Чи є заяви або навіть усні якісь звернення з району?
Є, так, ні, з району точно немає, тому що по одній дитині, яка зараз, ну, під нашу відповідальність знаходиться у дошкільній установі номер 2 Селецького, оця мама, що до нас зверталась офіційно, то одна жіночка зголосилася, я так по пам'яті прізвищ, правда, не знаю, яка пройшла навчання і буде конкретно займатися тою дитиною, яка зараз відвідує садок номер 2. З району точно я не чув прізвище, але знаю одно, що виносилась цифра дітей 11 по Дрогобицькій громаді. Це я таку, що 11 дітей є, що четверо зараз вносяться ставки, а 7 поки що батьки не звертаються, бо батьки самі займаються тими дітьми. Але я підтримую, що на майбутнє 100% вони, мабуть, звернуться про відкриття ставок. Є 11 дітей, пане Романе, є 11 дітей 100%, тому що 3 тижні назад ми були на нараді, і там піднімалось питання 11 дітей. Ну, соціальна служба має ці дані, то так, по-моєму.
На навчання прийшли 4 дитини, але так, людини, так, бо 4.
На навчання пройшли 4 людини, бо відправлялися. Ми давали пропозицію по садочках, по працівникам, хто кому корекційні години знімались, хто залишався без роботи, чи не мав бажання відвідати ці навчання і отримати тих дітей.
Так.
Добре, мене зрозуміло.
Це...
Скільки, якщо можна, просто на майбутнє, подивіться, чи є діти з району. Чому? Тому що є проблема яка. Наприклад, в будь-якому селі, де немає садочка, у нас дуже мало садочків є по селах, так? Садочка нема, і батьки не возять ту дитину, тому що немає можливості, бо дитина або інклюзивна, а вже якщо буде ця послуга, можливо, хтось і захоче все-таки дитину свою дати. От на це зверніть увагу. Скільки в рік виходить одна штатна одиниця?
Ну, тут розрахунок на 3,5 місяці до кінця року.
Не підкажете? Маєте розрахунок? Та озвучте розрахунок.
Так, тут все готове.
Просто мінімальна зарплата.
Розрахувала.
800. Ну, дивіться, посадовий оклад, щоб ми зрозуміли, бо дехто там спекулює на посадових окладах.
Грубо 600.
4600, шкідливість 15%, доплата до мінімальної
800.
8 тисяч. 8 тисяч.
Помножити на 3 місяці, так,
3,5 місяці до кінця року цього бюджетного це виходить 112 тисяч.
30 тисяч.
Та тому й дуже важко знайти людей, дуже важко. Щоб люди, бо діти важкі, оця дитина, яка зараз в садочку, вона не то, що важка,
Це тільки може піти хтось з рідних, хто готовий.
Це тільки рідні, так.
вона дуже важка, її треба годувати через зонд спеціальний, то треба це.
Та візьміть, будь ласка. Так, ми знаємо. Я думаю, що...
Ну, то тут зрозуміло, якщо батько стає соціальним працівником, який буде біля дитини, батько чи мама, які не можуть фізично працювати, бо треба доглядати за дитиною, це хоч якийсь ще плюс для заробітку для сім'ї сам одноголосно.
Так. Вони і так здійснюють цю послугу дитини.
Так.
Так.
Пропонуємо.
Кожного дня.
Хто за? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Рекомендувати Раді. Наступний проект рішення 3.2. Все, дуже вам дякую. Візьміть розрахунок.
Все, дякую.
А
Що має погодити комісія з питань бюджету?
Так.
По бюджету.
Бюджет на 2 годину.
Дякую.
Про розгляд на бюджетні можете сказати, що комісія що треба все-таки погодила.
Добре, дякую.
Підтримала, погодила.
Підтримала.
До побачення.
До побачення.
Проект рішення наступний 3.2 на сесії. Це про затвердження статуту Стебницької гімназії номер 18 Дрогобицької міської ради.
Чому нема директора?
Ми не маємо, не бачу директора і не...
Але там тільки, це не новий статут, міняємо тільки назву.
Що міняти?
В старому статуті неправильно була назва написана. Він цю помилку зробив. Там писав Стебницька гімназія номер 8 і вулиця неправильно. Він міг так сам змінити, в принципі, але подав це на сесію. Чисто зміна назви, там немає нічого, статут нічого не міняється.
Номер 8 замість 18?
Ні, я не пам'ятаю це, зараз вам скажу. Бо я думав, що він буде, він...
8 – це гімназія в Дрогобичі.
Ні, 18.
Гімназія номер 18, перепрошую, я це. Гімназія номер 18.
Добре.
Зараз я його наберу. Там чисто назва міняється, бо неправильно він оформив, записано було.
Ну, то того не
Вони мали статус школи, а гімназію ми ставили чи кілька.
Ми змінили. Був
Так.
Ми змінили, так?
статус школи, минулого року стала гімназія.
Так.
Але в чому він каже, зробив помилку, цікаво, статут
Зараз, зараз.
Може, слово Стебницької не було?
Не може.
Воно мало бути.
Там має бути офіційна назва, так як є в тому.
Хто написав гімназія номер 18 міста Степа?
Так, от я ж кажу, що.
Має бути точно так, як школа вказана офіційна назва. Навчальний заклад.
Роман Зиновійович, ви на гучномовці на комісії освітянській, скажіть помилку вашу, що в статуті ми змінюємо.
Петре Богдановичу, там був загальні положення 1.5, коротка назва навчального закладу.
Ні, скорочена назва є таке.
Помилка була гімназія 18, а там має бути Стебницька гімназія номер 18. Все.
Все.
Слово степені забув.
Стебницька гімназія,
Добре.
Добре, дякую.
хорошо.
Так.
Дякую.
Дякую, дякую. Там була гімназія, а там повинна була.
Ми зрозуміли.
Є повна назва, пише, скорочена назва пишеться.
О, так, а вже в цьому вона скорочена. Добре, ставлю на голосування. Хто за?
Помилка.
Дякую. Одноголосно.
Що вас клює відкриється?
Наступний проект рішення номер 3.3 про затвердження положення про школу повного дня в гімназії номер 5 Дрогобицької міської ради Львівської області.
Але тут, шановний пане голово, шановні члени комісії, ми виносимо на розгляд рішення, фактично три рішення, але воно буде стосуватися тільки одного питання
Однієї школи.
Так, тому.
відкриття націонал-патріотичного класу. І я би хотів надати слово директору гімназії номер 5, пані Лесі.
Відкриття цього класу вимагає дуже багато вкладення зусиль і навчання. А так як є обмеження, не буду поширювати це все коротко, бо ви все розумієте, про що мова. Є навчальний план, який ми не можемо переступити, є навчальні вимоги, тобто ми не можемо дати забагато перевантажити дітей. Тому ми вирішили до цього національно-патріотичного виховання додати школу повного дня. Для чого це нам? Що це нам дає? Це нам дає в другій половині дня задіяти дітей в певних гуртках, в певних проєктах, в певних дослідженнях, скажімо так, тому що ми ще хочемо підсилити це національно-патріотичне виховання фізкультурою і туризмом. Тобто це будуть і поїздки, це буде і, скажімо так, туристичні всякі і змагання, і навчання. Для цього нам потрібна ця друга половина дня. Що воно за собою тягне? Тягне за собою те, що ми розуміємо також, що це діти шестилітки. Якщо б ми брали цілий день, то тоді закон вимагає мати спальне приміщення і дітей вкладати на денний сон. Ми від цього відмовляємося, звичайно, бо даних умов у нас немає, тому ми робимо його коротшим, але ми Просимо, щоб нам допомогли організувати дворазове харчування. Дворазове харчування буде так виглядати, що це не буде комплексний обід, бо ми розуміємо, що коштів мало, а дітей треба нагодувати, ми це називаємо другим сніданком. Скільки це тягне коштів? В принципі, ми порахували, якщо брати тільки один клас оцей, то виходить так, що перший сніданок, другий сніданок при умові 60 гривень, які в нас зараз є, це виходить 200, в середньому 200, я цифр не маю, 200 тисяч. Два сніданки. Якщо брати ще пільгову категорію, 70 дітей в нас, то тоді нам на це півріччя потрібно 310 тисяч. <clears throat> Треба зрозуміти, що там ще в нас є залишок суми. Тож треба, щоб бухгалтерія, може, конкретніше прорахувала, але пільговики і дворазове харчування цього першого класу нам входить 310 тисяч. Все решта ми домовилися так, що просимо тільки одну ставку вчителя, тому що в школі повного дня повинен вчитель-початківець приділити увагу дітям там, де тихе читання, там, де відпочинок, там, де підготовка, не підготовка, а закріплення вивченого в даний день. А далі йдуть гуртки, і цьому нам дуже допоможе. Знову ж таки, школа не має стільки можливості, щоб мати гурткової роботи багато, нам цьому допомагає позашкілля. Ми заключаємо угоди з позашкільними закладами, і буде в нас туризм суд працювати, багато гуртків є з
За рахунок тих годин, що вони мають
Пхетому, як там зараз? Так, палац.
Так.
себе.
Так, за рахунок їхніх коштів вони просто в нас будуть працювати певні години. Розкладу ми ще як такого не маємо, тому що люди щойно вийшли, буде укомплектовуватися оце от в їхній розклад, наш розклад, будемо це щойно укомплектовувати. Але узгодженість є, керівник провів нараду, це все було проговорено, і батьки за, звичайно, позашкілля за, а ми хочемо це реалізувати. Тому ми маємо одне рішення про затвердження програми, до якої додаємо і паспорт програми. Там все розписано, чим ми будемо займатися, як то має виглядати. І, відповідно, маємо цю школу повного дня, тому що в одній половині дня ми, звичайно, в це не вкладемося. І знаєте, говорячи з батьками, коли я з батькам пояснюю, що ми тут бачимо, і кажу, що катастрофа десь є в тому, що навіть візьмемо елементарну коляду, діти колядок не знають, а це є наші традиції. Ми хочемо це все відновлювати. Традиції, обряди, оцей патріотичний такий, не то що нахил, а от такий, ну, щоб я завжди кажу, щоб діти вміли себе чітко ідентифікувати українцями. Чим? Власне, це ми хочемо посилити оце виховання. Для цього в нас ще також ми провадили ранішню молитву, діти вже вивчають ранішню молитву. Для цього ми ще шиємо, це не можна сказати, що це форма, що це щось дуже таке затратне, але шиємо футболки і штани для всіх діток, щоб вони мали якусь таку свою ідентичність і нарукавну емблему, що це є, власне, цей клас, щоб вони були впізнавані на закладі освіти, щоб вони були впізнавані в місті, тому що ми будемо приймати участь у великих міських, скажімо так, заходах. Це і джура, це і там туристичні, фізкультурні змагання. І зрештою ми хочемо, щоб наша школа стала таким своїм своєрідним осередком національно-патріотичного виховання. Все те, що стосується чогось такого щиро українського, щоб це в основному було на нашій базі, а ми для цього будемо старатися, бо ми для цього просимо, власне, це допомогти нам реалізувати. Я думаю, що воно зараз як ніколи на часі, і нас в цьому підтримують всі, нас в цьому підтримують, так як школа носить ім'я Героя України Кульчицького. Ми спілкувалися із вдовою Кульчицького, вона до нас приїде на перший дзвоник. Ми спілкувалися з Нацгвардією, в якій служив Кульчицький. Нас люди в цьому підтримують, казали, що треба буде, будуть нас допомагати нам, будуть і мотивувати нас чимось. І отак якось. Тому ми дуже просимо.
Пані Леся, у мене є такі зустрічні запитання по тексту самого положення на цей рік, тому що ми не можемо наперед забігати, ми не знаємо.
Так.
Тобто я розумію, що школа повного дня буде тільки в першому класі.
Так.
Так.
На другий рік у нас буде школа повного дня тільки в першому класі, чи в першому і в другому.
Це початкова клас. Початкові класи. Школа повного дня – це початкові класи.
Тобто 4 класи.
Тобто 4
4 класи.
4 класи, так.
класи.
Так.
Добре.
А далі вже там просто гуртки.
Ну, далі я зрозумів.
А чому я так наголошую про це? Тому що ми ще беремо 7 клас, ну але там вже буде окремо. Вони вже будуть просто гуртки мати після обіду, харчують батьки там.
Правильно, коли ви оце прораховували,
До школи повного дня вони вже не будуть нічого мати.
Ми, як відділ освіти, не залучаємо додаткових коштів з місцевого бюджету. Ми поки що це все регулюємо внутрішніми резервами і тими коштами, які є згідно штатних розписів і згідно кошторисних призначень у відділі освіти. Ми не будемо зараз просити гроші у міста додатково.
то я розумію, в проєкті рішення 3.5 пише, що програма загальний обсяг щорічних фінансових ресурсів 1 мільйон.
Дозвольте пояснити.
Зараз.
Коли була, ну, у нас комісія, скажімо так, ми засідали в школі в нас і обговорювали цю дану тематику. Ви знаєте, що наша школа, ну, напевно, як нікотра має не то, що мізер, не має взагалі належного забезпечення технічного. І тому, чи є та школа повного дня, чи нема, ми Однозначно будемо вас просити, тому що ну, в сьогоднішній день, в 21 столітті, сидіти без технічних засобів навчання, ну це... І тут мова йде, власне, про технічні засоби навчання. Нам обіцяли бодай одну дошку, бодай яких два проектори, в нас нічого того немає, повірте.
Тобто оцей, ну я розумію, тобто оцей паспорт, це є 1 мільйон на цих 9 років чи щорічно?
Ну, да.
Я просто поясню, дивіться, давайте ми
Ні.
Буде щорічно.
розберемося. Пише, етапи виконання програми з 24 по 33 рік, тобто 9 років.
Ми прорахували так, що перший клас по 9, поки він вийде, оце період цієї
9 років.
Так, це зрозуміло.
програми.
Але в восьмому пункті у вас пише загальний обсяг щорічних фінансових ресурсів необхідних 1 мільйон.
Так.
Це
Це, напевно, щороку.
Ну, тобто, якщо наступний рік прийде ще один клас, ми ж не заберемо другого класу
щороку?
Так, багато 4 класи, можна 300.
дошку. Ми мусимо їм дати також.
Знаєш, мільйон рік.
Дивіться, це сума максимально вони поставили, вона не говорить, що ми вже цього року будемо затребувати мільйон.
Так.
Цього року із держсубвенції буде виділятись 2 мільйона 800 тисяч на придбання дошок, на придбання комп'ютерів, і вони вже отримають певну суму грошей і певне обладнання, яке буде забезпечувати і перший клас. Ну, всі школи будуть отримувати, в принципі, інтерактивні дошки там і це. На наступний рік мільйон. Чому? Тому що буде вже два класи. Тому що, звичайно, воно потягне десь за собою і харчування дітей в першому класі, а в наступному році ми домовилися, що батьки вже, якщо вони захочуть, щоб діти були в другому класі, в першому класі набирали цей патріотичний клас, що батьки самі будуть на харчування платити, що вже місто не буде. Ми це перший експериментальний клас, ми беремо з місцевого бюджету кошти. Вже на наступний рік це батьки по бажанню і хочуть, щоб діти розвивались в націонал-патріотичному напрямку, будуть платити за харчування самі. Бо тому що основні кошти з'їдає, да,
Це дуже важливо.
Це важливо.
основні кошти з'їдає, звичайно, харчування.
Харчування.
Ну, форма не так, ставки ми можемо десь врегулювати і підсилити позашкільною освітою, а великі кошти з'їдає харчування, на жаль. І ми так десь погодили, але я думаю, що наступний рік воно буде коригуватися. Цей рік ми точно своїми силами якось проведемо і закінчимо, а на наступний економічний будемо вже просити місто підсилити по мірі потребності, напевно, не зразу мільйон кинути на ліцей номер 5. Там ще в цей ліцей номер 5 входить кошти, бо тому що, ой, перепрошую, гімназію номер 5 входять кошти ще і на роботи, які треба виконати по зовнішньому периметру школи.
Гімназії.
Там також є певні питання і певна небезпека. І вона десь то вже буде окремо фінансування і окремо буде кошторис подаватися.
Ну, а далі інфляція, ми розуміємо, що час війни невідомо, які там будуть ціни. Ми так заокруглили.
Скільки... Добре, пан Ігор, є питання, вже потім задам.
Ні, питання просто, дивіться, щодо ідеї, щодо статуту, щодо створення такого повного дня, взагалі прекрасно, супер, бо колись я такий мав, в 18-й школі ходив і так далі. Що стосується фінансів, то ви будете це доводити на бюджетній комісії. Бо десь, на мою думку, що якщо я хочу, щоб моя дитина ще продовжувала вчитися, ходити на якийсь гурток, на туристичний, так як я ходив, ну то і була зайнята, вона все одно прийде додому їсти, я буду тратити гроші.
І була зайнята.
Ну, то значить, батьки видавайте. Перший клас, ну, якщо стартанути, та, це треба почати.
Так, ми так.
А надалі це батьки повинні розуміти, що ти хочеш дитину залишити, то дай їй на то харчування.
Ми цей рік хочемо показати батькам, як ми це бачимо і що ми хочемо зробити. А вже на наступний рік бачу, чи це, ну, принаймні батьки нам, як то кажуть, повірили, хочуть цього і підтримують нас в цьому, і тому ми просимо.
Якщо ви хочете на бюджетній, щоб то пройшло, отак і озвучте, що далі так не буде. Бо ви назвете цифри, 4 групи, так буде.
Тому що
4, та, перший клас, другий, 4 множимо на 300 тисяч, вже 1 200 000.
це геометрична прогресія.
Ні, то зрозуміло, батькам
Хіба на харчування?
Нам потрібно, так.
на зустріч прийшло 50 батьків. З них також прийшли сьомий клас. І батьки прийшли вже і других класів, але ми пояснюємо батькам, що це ми пробуємо. Це таке початково, що в області тільки має 3 школи, і це приватні школи у Львові. І ми подивимося, як нам це все піде, як вона ця програма запрацює. Як наступний рік вони вже хочуть, що чи питаються, що в перші класи будемо набирати. Але ми повідомляємо батьків, що фактично за харчування, і батьки погоджуються. Погоджуються, каже, до
Скільки дітей в тому класі буде?
22.
22 зараз в цьому.
А там ще є клас звичайний, так?
Так, так.
Ну ж, один.
Один чи два?
Добре,
Один.
Ну, загалом два.
Два класи лишається.
а якщо буде, не виявлять бажання, буде тільки 15, 12, 10, що харчування?
Ні, ну, ну,
Тримається.
Я не думаю, ми навпаки, я перепрошую, вас перебила, ми навпаки думаємо, що в першому Б класі є ті бажаючі, якщо хтось там не стягне, ми будемо робити заміну
малокомплектний.
У
дітей.
Ну вони мусять їх, вони їх мусять.
мене питань більше немає.
Ви зараз набираєте два класи вже?
Так.
Так.
Є вже, да, заявники?
Ну, а та.
А загалом скільки ваша школа має учнів?
340, 342 чи якось таке.
340,
346 або 8.
Ну, бо зараз ще рух
348.
Ні, зараз
йде.
Ще рух, що
348.
вони трошки прийшли, два
348.
Більшість дітей будуть навчатися офлайн.
внутрішньо переміщені.
Чи є віддалені?
Ні, ні, не всі онлайн, всі офлайн.
Онлайн? Ні, ну там може діти за кордоном, а
Є
Ну, сімейники є.
Ідея хороша.
Ідея хороша. Для того, щоб зберегти цю школу і відродити, нехай буде. І ті кошти вони зайвими не будуть.
А укриття у вас належному стані?
укриття
Цього року, дозвольте по укриттю сказати, ми його вичистили повністю, тому що було частину вже минулого року очистили, частина ще була захаращена, ми вичистили все. Пооббивали ті стіни, де був грибок. Благодійні фонди, бо в нас живуть ще внутрішньо переміщені особи, нам проспонсорували протигрибкові засоби.
ВПО.
І людина в біді словацька, ми в них виграли грант 3 тисячі євро на вікна, і ми вікна всі замінили.
Дуже хороша.
Ще одна благодійна організація нам дала трошки цементу, то ми це заштукатурили. Нам зараз ще тільки побілити бодай вапно, і це вже велике.
А де проживають ці внутрішньо переміщені
Ще
В одному крилі нового приміщення.
Класі, так?
Ні, там майстерня.
Скільки у вас є внутрішньо переміщених?
20.
20. Ми писали вже два звернення і нам прийшла от буквально в п'ятницю відповідь, що не мають куди на даний момент переселити цих
Звертались, так.
Переселити їх.
Хай живуть.
і що люди виявили бажання залишатися. Їм там добре.
Ну, добре. Так.
Вони не перешкоджають освітньому процесу.
Я чому кажу, хай живуть, бо в мене в ліцеї живуть, і дякуючи їм, я б теж так зробив.
А як вони харчуються?
Ну.
Запишіть собі на замітку: Норвежська рада з питань біженців.
Самостійно.
Вони теж
Ми з ними працювали теж в Стебнику. Але тут, власне, та людина пішла далі, я її втратила так якби тут.
вони дуже контакт.
Контакт.
Але треба буде вийти на них теж. Так, дуже гарна організація.
Проект рішення підтримки я ставлю на голосування. Про затвердження самого положення. Хто за? Дякую, одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження статуту. Що в статуті міняється?
Оце, власне, школа повного дня.
Школа повного дня тільки додається.
Появиться.
Ми вводимо, так.
Бо ми мусимо мати це в статуті, бо як не буде в статуті.
Добре, я розумію. Добре. Ставлю на голосування. Дякую, одноголосно. І про само затвердження самої програми національно-патріотичне виховання «Крила України». Хто за? Дякую, одноголосно.
Ми вам щиро дякуємо.
Щиро вдячний, щиро
Ми вам дякуємо за ідею.
Ми впевнені в тому, що ми ваші сподівання оправдаємо, сподівання наших батьків і дітей. Дуже дякуємо за підтримку.
Ідея дуже хороша, тому вам, щоб
Та я думаю, що тій
Дякую.
ви і
школі дадемо нове життя.
І більше вам дітей в
реалізували.
Такі класи мають бути в кожній школі, ну, але це має і
школі.
Так, так.
держава долучатися до таких речей.
Так, звичайно. І я думаю, що так і буде. Рік-два і буде в кожній школі такі класи, і воно буде поетапно, на кожній паралелі будуть такі діти.
Просто на прикладі вашої школи просто побачать і самі почнуть це робити.
Так.
Ну, дай Боже.
Ми в це щиро, щиро віримо.
Щиро віримо.
Дуже дякуємо.
Успіху вам. Навзаєм.
Ще ні?
Чи є ще якісь запитання?
Нема?
Дуже дякуємо вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Щасливо.
В суботу сесії яка, четвер.
П'ятницю, четвер зразу на цвинтарах було це.
У нас ще є якісь питання?
Так.
Є. Так, комісія засідання комісії вважається закритим.
Закрили, так?
Закритий.